Вони мене боялись. Вони й до цієї пори мене бояться всі. Я йду чоловіка, крикну, так роби то, а не хоче робити вигонь. І я, в нього, і я в нього в хаті живу. Ви це розумієте, і я в нього в хаті, я ж невістка. Не будеш оце так робити. Так двоє штанів і через забор. Оце так я їм кажу. І так само і Василку, і так само йому. Так встали рано, поснідали, а тут бігом по нарядах. Він вже так навчився, що вже приходить до мене. Ліда, що будемо сьогодні робити? Я повинен наряд дати, розумієте? якщо я не дам наряд, він буде крутитися як той. Дяк. Він буде крутитися цілий день, Коля. Ну чого ти не робиш? Дивись я коло корові дві корови зараз у мене. Коля, коло корови пол прогнувся. Я ставлю скамейку доїти мені зле. Пол прогнувся. А чого ти мені рано не сказав? Та ти ж ходиш, йолоп, ти ж ходиш там, ти ж бачиш, що там. Ти ж бачиш, що там пол той, ти ж згортаєш, ти ж чистиш. Ти ж бачиш, що там він до мене каже, Ну, знаєш, ти цариця небесна. Оце його перші слова до мене.